Помилка P двадцять п'ятнадцять. Датчик перемикач положення заслінки системи зміни геометрії впускного колектора. На прикладі Hyundai Santa Fe два два C R D I. Симптоми: падіння потужності, чек на приборній панелі, перехід Е Б У у аварійний режим, в якому оберти двигуна обмежуються до двох з половиною тисяч обертів. Найвірогідніша причина – забруднення впускного колектора, як слідство заїдання заслінок. Для усунення цієї проблеми знімаємо впускний колектор. Для цього треба зняти інтеркулер, від'єднати проводку, зняти генератор, топливну рампу. Також треба злити антифриз та зняти дросель. Відкручуємо болти кріплення впускного колектора та знімаємо його. Після цього за допомогою автохімії треба дуже добре відмити колектор, а також дросель від сажі. Заслінки після цього повинні рухатись легко. Після цього очищуємо прилеглі поверхні, встановлюємо нові прокладки та збираємо все у зворотньому напрямку.